Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В Ізраїлі немає волонтерів. Уявляєте? Ізраїль воює з дня за свого заснування з арабами, по-моєму, з 1949 року, а там волонтерів немає. Уявляєте, ось зараз іде арабо-ізраїльська війна чергова, а волонтерів в Ізраїлі немає. Ніхто там не збирає ні на дрони, ні на теплу білизну, ні на турнікети, ні на харчі, ні на овочі, фрукти, ні на чаї, ні на джипи, ні на амуніцію, ні на зброю. Ніхто не збирає в Ізраїлі, тому що є там президент, уряд, міністр оборони, Кнесет, ізраїльський парламент і гроші, які виділяються на Збройні сили Ізраїля, на сили оборони Ізраїля, Цахал, ідуть в повному обсягу. І головне, їх не розкрадають. В Ізраїлі не крадуть, тому що хто в Ізраїлі ризикне красти, зразу присяде, будь то президент чи прем'єр-міністр. Тому в Ізраїлі волонтерів немає. Крапка. А коли так буде в Україні? Питання до вас. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей.